Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 1 червня, 813-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора десь близько 6-ї вечора росіяни вдарили по Одесі балістичною ракетою, наче з касетною бойовою частиною, бо ракета вибухнула в повітрі і касетними боєприпасами пошкодила припортову інфраструктуру. Та ще двоє одеситів травмовані, хлопець та дівчина, десь близько 30 років їм. А вже вночі росіяни випустили аж 47 іранських дронів камікадзе. Майже по всім областям України. Хлопці їх збивали аж до ранку і збили 46 з 47 дронів. Добре навчилися працювати по іранським мопедам. А потім десь близько 3-ї ночі з літаків стратегічної авіації росіяни випустили 35 крилатих ракет. Всі по енергетичній інфраструктурі України в різних її частинах. 30 з 35 вдалося збити. Ще 4 балістичними ракетами «Іскандер» атакували росіяни енергетичну інфраструктуру, жодного збиття. Одну крилату ракету «Іскандер» пустили, її вдалося знищити. І 3 керованих авіаційні ракети теж пускали цієї ночі. Жодного збиття. Всі прильоти, які були по енергетичній інфраструктурі, наче травмованих та загиблих людей немає, але енергетика суттєво пошкоджена. Ввечері сьогодні обіцяють відключення. В Одесі та області наче ніяких прильотів не було. А в сусідній Миколаївській області ще сьогодні мешканці міста Миколаїв чули вибух над містом. Кім каже, що нічого серйозного, ну побачимо. Може, і збили ракету. Та ще й в районі Очакова минулої доби було 4 обстрілів. Там є руйнування, але без жертв. Ну а на Херсонщині після російських обстрілів 6 людей травмовані. Нехай росіяни чекають помсту. Багато росіян стануть хорошими. Ну і ще нехай там на Росії що спалає.